Гарний день, здоровенькі були. Цього року весна була дуже стрімка і були обратні похолодання, прийшли сніги. І я, шановні горіховоди, так само переживаю, як і ви, ходив, дивився, як сніг мої горіхи накрив. І хотів я не один раз, коли закладаємо сад, я наголошував, що горіхи потрібно садити 20% ранніх, 50% середніх і 20% чи 30% пізніх групи. Для того, що якщо будуть обратні похолодання, то щоб було не весь урожай пострадав, а тільки частково. І от сьогодні вся ця рання група, от горіхи ранньої групи, в мене так само всі зав'язі на тому зав'язі були підмерзлені. Одна тільки відростає. Правда, не всі, які пізніше були, то тут є гарно відростають на тому. Ну а оці, які були середні, то середні тільки квітують, видно на тому, то вони в хорошому стані. І пізні взагалі проблем ніяких немає. От. То ось чому важливо, щоб були посаджені ранні, середні і пізні. Це то. Правда, деякі з ранніх групи гроновидних, вони мають дворічне цвітіння, то другий раз квітують. І ми знімемо відео, коли перший раз пострадали, як відростають і квітують другий раз. Це не буде частково замінено, тобто багато тому, але це буде плюс 20%. Особливо це надзвичайно важливо, коли от було таке похолодання, як було цього року. Що травень місяць, і ми мали горіхи во время цвітіння покриті були снігом. От. Хоча, які пізніші, вийшли нормально. Ще є на дивіться, листя. От. Але все одно вже не той врожай. Обично таке дерево було вкрито все. От. А тепер тільки частково, які пізніше вийшли, тобто процентів залишилося біля 20-30.
І більше середньо. Я хотів показати, тут вже закладки по 3, по 4 штуки, яких позакладала
От. Ну, щось дасть друге цвітіння. Но
обільно. От, по тому гілки від весу треба підпирати, бо вони будуть нахилені аж до землі.
друге квітування тільки не всі горіхи мають. Це частина селекції Руднєва, частина селекції Кочеженко. От.
Минулий рік з цього одного дерева зібрав 1,5 мішка.
В них є друге квітування. Вже закладені з групи виведених нових сортів, то там є з юкалівських 3 чи 4 сорта, які мають дуже гарно виражену друге квітування. Ось ми бачимо результат. Тому коли плануємо, то треба, щоб було і рання, і середня, і пізня, бо не знаємо, яка буде весна. Ось на що я хотів би сьогодні особливо звернути увагу. Гарного дня!